Слава нації, вітаю на каналі Добре Рембат, я Сашко Добрий. Працюємо на машині, яка нещодавно, не так давно з заводу. Ми перші, ну, з таких ремонтників, які на ній працюють. Зокрема, я зараз маю з цим з'єднанням працювати і просто вирішив вам показати приклад контрування дротом неправильний. Такого не має бути. Ну, це я зараз розкусив кусачками. А взагалі, ну, ви маєте розуміти, що це контрування, воно, по суті, нічого не тримає. Так? Тобто дріт піде туди і буде прокручуватися, прокручуватися і відпускатися. Воно нічого не тримає. Тут вушка, насправді, передбаченого заводом для контрування конкретно я не знаю. Я би особисто прив'язувався до цієї просто труби. Так, отак в перехрест дав, прив'язався і до побачення. Разом боремо й поборемо.